Гострі питання. Інтелектуально-розважальна вікторина, де гість наосліп обирає страву, до якої додається пекельно гострий соус. Якщо гість відповідає неправильно, він їсть гостре. Не забудь підписатися на канал та гарного тобі перегляду!
Привіт, друзі! Це канал Ukrainian Stand-Up Agency, шоу «Гострі питання». І поряд зі мною гострий чоловік. Да? Можна так сказати?
Yes. Так, звісно.
Прекрасно. Хачатур, привіт.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Є у нас соуси. Правила прості, да? Є соуси від Hot Sauce in UA. В нас в описі є промокод. Ви можете придбати будь-який соус зі знижкою мінус 15%. 4 інтенсивність, 8 і 10 по гостроті. Ти гостро любиш взагалі?
Так, люблю дуже.
Є три страви.
Да.
Ти обираєш одну із трьох страв, і якщо ти будеш відповідати неправильно на питання, ти будеш їсти цю страву з додаванням соусу. По зростанню.
Зрозуміло. Окей.
Да.
То рандомно чи якось можна вибирати?
Рандомно, дивись, я не знаю, що там за страви.
А, да.
Да. В минулому випуску була картопля фрі.
Круто. Тягнути вже можна, да?
Да, можеш тягнути.
Ну, давай це.
Що там пише?
Ви серйозно?
Ну, кажи, що там? Ну я ж не знаю.
Чизкейк.
Чизкейк! Отже, чизкейк у нас тут, який приготували прекрасні кухарі Дороті Паб, де ми і знаходимось. Ти готовий? 10 запитань.
Ну, мабуть, да. Ну, поїхали.
Який винахід дозволяє дивитися крізь стіну?
Ну, я так думаю, що це може бути рентген.
Так. Які ще варіанти?
По-перше, це рентген.
Рентген.
Окей. Поліцейські, <laughs> які бачать.
Поліцейський може дивитися. Це винахід. Винахід. Поліцейський через стіну.
Іноді вони кажуть, у тебе ще 100% щось є.
Ну, давай, остаточна відповідь.
Давай рентген.
Рентген?
Да.
Да. Отже, винахід дозволяє дивитися крізь стіну, і це рентген, да?
О, да?
Що о, бля?
Да. <laughs> Я думав, це правильна відповідь.
Що о? Ні, братанчик, це вікно. Ви...
Вікно, бля.
Да. Братанчик, це вікно. Отже, чизкейк, будь ласка, я тобі можу ближче. Ложечка, соус, я тобі допоможу. Я за тобою, знаєте, поухажую, да, За вірменином поухажую, да.
Давай, поухажуй. За вірменином.
Оцей соус.
Я думаю, ви просто вирішили такі питання зробити, да, щоб ну, максимально мене тупим виставити.
Це дитяче запитання. Ну, реально. Бля, а він ляпає, подивіться, як він...
А, це жорстко, да?
Я не знаю, ну...
Я війшов в кураж трохи просто.
Отже, пробуй, да. Це перше запитання. Це поки що перше запитання.
Це, блін, ну жорстко, я не знаю. Це чизкейк з гострим соусом.
Будеш оцінювати і чизкейк, і соус.
Угу. Да.
Ти, до речі, за
А яке наступне шоу буде там?
наступне шоу миємо посуд в Дороті Паб. І за чизкейк ти платиш, братик, якщо що.
Ну що?
Прикольно. <clears throat>
Ти по чизкейку чи по соусу?
Чизкейк трошки солоденький гостротою, вообще неймовірно.
А що тобі з голоском, блядь, сталося? Тобі їбутюнька.
Я кажу, чизкейк дуже смачний, можна ще.
Ні-ні-ні, в тебе ще 10 запитань. Отже, наступне запитання. Готовий?
Угу.
Наступне запитання теж на четвірку. Столиця Словенії.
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 Не Словакії. <laughs>
Столиця Словаччини.
Столиця Словаччини Братислава.
Правильно.
Да.
А Словенії?
А можна так? <laughs>
А можна? То вони схоже називаються. Можна так.
Вони ж поряд, ти розумієш?
Ну, вони ж поряд, так. Да.
Як рандомно.
Рандомно.
Якщо в Словеччині це Братислава, да?
Так. То там сестра Слава, да?
Це... Як у нас там чи називається це сонце?
Сонце ацтеків.
Ацтеків, да? Ну, пусть буде Ацтеслава.
Ацтеслава.
Да.
Столиця Словенії Любляна. Це неправильно. Ще раз четвірочка.
Я понял. Easy, обожнюю четвірку. По п'ятибальній системі, правда.
А ти як вчився в школі? На четвірки, на п'ятірки?
У нас не було четвірки.
У вас не було школи, прикинь такий.
12-бальна система.
Кажу, як ти вчився на четвірки, п'ятірки? У нас не було.
Смотри, стільки
Ми відразу в шаурмешну, вибачте.
на практику.
На практику відразу, так. Да. Вчись, не вчись, а шаурмешну вірменин відкриє по-любому.
Достатньо цього, мабуть, да?
Достатньо, так.
А зеленушечка можна так чисто?
Да. З зеленушечкою, да.
Може, поможе.
Може, поможе. М'ятка.
Хто ще може допомогти тут? М'ятка, да?
М'ятка.
Мед. Поїхали.
Смачного.
Ага. Nice.
Чизкейк.
Обожнюю.
Чизкейка. Дві неправильні відповіді поки що. Наступне запитання.
Із двох, да?
Із двох дві неправильні, да, із двох, да. Третє гостре запитання. Найбільш титулований футбольний клуб України на третьому місці.
Слушай, ну, просто прикол в тому, що я взагалі не увлікаюсь футболом. А Шахтар зараз є взагалі?
Шахтар є.
О, Шахтар, Динамо, правильно?
Так.
Є. І Дніпр якийсь, по-моєму.
Да. Ворскла є.
Металіст, до речі.
Металіст.
Ну, я думаю, це Шахтар.
Шахтар найбільш титулований за весь час.
Да, моя відповідь чомусь. Да.
Ну, це мається на увазі за весь час.
За весь час.
Так.
За весь час я думаю, це Шахтар.
Приймаю відповідь. Отже, Шахтар – найбільш титулована команда України за весь час, яка по рейтингу на третьому місці. Правильна відповідь – Дніпро.
Блядь, ти прикалуєшся.
<laughs> Восьмерочка, братик. Ну я тобі допоможу, може, трошечки, да?
Це пиздец, блядь.
Трошечки, да? Що водичка для мене стоїть, я...
Давай. Та ні, і нормально, блін, ну я близько був, мабуть, ні?
Наша півко, брат? Що?
Ні, я і зовсім не був близько.
Я тобі трошки. Ну, бо <laughs> зовсім не
А можна, ну, там по боротьбі якісь там питання, що там <laughs> хто став чемпіоном світу по дзюдо?
по барбі.
<laughs> Або хто переміг в мастер-шефі, там, ну, <laughs> якісь такі питання. Я не, ну, блін.
Ну ти хорошо йдеш.
А ти прикалуєшся? Ну, ви бачили, скільки він наляпав тут? Більше, ніж чизкейк тут важить просто.
Братик, я трошки.
Ти мені не брат.
3 з 3. Хорошо йдемо. Смачно.
Угу. Да.
<laughs> Да. Готовий наступне запитання?
Ну, поки не дійшло, готовий.
Наступне запитання. Який музичний альбом 1982 року став бестселером усіх часів?
А ти прям під мене підбирав ці питання.
Да.
<laughs> Та по всьому світу, да?
Який виконавець, можливо, ти знаєш?
Елвіс Преслі може бути, ні?
Елвіс Преслі в 82-му році?
Ні?
Ти впевнений?
Ні, ні.
Він раніше був.
Раніше був?
Да. 81-му.
А це 82-го.
82-й.
Гарячо становиться, так, знаєш, да?
Ну так відповідай. Відповідай.
Можна якісь...
82-й рік. Альбом просто.
А просто, хоч є якісь там, ну, плюс-мінус, Марлін Монро, вона співала щось?
Ну, якщо ти говориш про Травесі Діву Монро, то трошки співала.
Чи вона раніше, може?
В Лігі сміха знімалась. Світова зірка.
Світова зірка. Майкл Джексон?
Да, це правильна відповідь.
Лунна походка. <laughs>
Альбом так називався. Да. Аудиторія знає, як альбом називався? Да? Можете крикнути, сказати. Трилер. Да.
Трилер.
Да.
Це назва фільму якогось, жанр, блін, чи що це?
Да.
Да.
<laughs> Ужастики.
<laughs> Трилер, блін.
Наступний альбом у нього був.
Теж мені. Це неправильно.
Теж мені, каже, теж мені. Попридумували, да? А він, бляха, валить, коротше, реально.
А, да? <laughs> Можна менше?
Ні, ну бери, бери, бери. Мені найбільше подобається вісьмірка, до речі. Ну, да.
Да. <clears throat>
По смаку і по гостроті.
Да.
4 з 4. В
Ізічно, вообще даже оком не моргнув, мабуть.
попередньому випуску Слава плакав.
Від щастя.
Від щастя, да. Все? Готовий? Наступне запитання?
Да?
Наступне запитання. П'яте запитання.
А що у нас на друге?
На друге, що у нас? Хорошо, поїхали. Наступне запитання. Яка протяжність найдовшої печери в Євразії? Євразія, знаєш, що це таке?
Ресторан. Є такий.
Євразія, блядь!
<clears throat>
<laughs> Що таке? Ну давай, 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 подумай.
Нормально все. Це треба назву печери назвати.
Ні, протяжність. Скільки метрів, кілометрів?
А, метрів.
Да.
О, та це просто, да? Хоч просто можна цифру.
<laughs> Це просто, блядь.
А в кілометрах треба назвати.
В кілометрах.
Хорошо, десь плюс-мінус 25-50.
Угу. 25-50 кілометрів, да?
<laughs> Ну, да.
Протяжність, да? Ні, так окей, я ж.
Можна так, да? О, 25-50.
Ну, звісно, можна.
Ну, ні, а чи точно треба прям?
25-50, прекрасно. Ні, ну мені така відповідь подобається.
Можна, плюс-мінус. Да ні, мені не подобається, що тобі подобається.
25? 25 <laughs> плюс-мінус 50.
Там є хоч, ну, плюс-мінус, там 5 км, 1-2 км.
В твоїй відповіді?
Ні, от просто от дозвіл там є.
Да. Давай плюс-мінус 5 кілометрів.
Ну да, 5 кілометрів.
Да.
Я, походу, взагалі не попав, що ти.
Я не знаю.
Хорошо, плюс-мінус 5 кілометрів, да?
Да.
Добре. Протяжність печері буде 30 км.
30 км.
Да.
Приймаємо цю відповідь.
Да.
Скільки ти кажеш? 30?
30, да, плюс-мінус 5.
30. Правильна відповідь понад 267 кілометрів.
Я близько був.
Я тобі дам інформацію. Це гіпсова печера, оптимістична вона називається, в Тернопільській області, занесена до книги рекордів Гіннеса як найдовша в світі гіпсова печера.
Да, ізічно. Це круто.
Більше знаємо про Україну тепер.
Це круто.
Це круто, він вже сам бере. Так а що, ось тобі. <laughs> Ось тобі.
Запечатано трохи.
Ні, то можеш і виливати, без питань.
Знаєш, що плюс чизкейка? Я думав, це буде печально. Він трохи солоденький перебиває, коли береш його.
Угу. Так ти менше шматочок бери.
Не хочу.
<laughs> Не хочу.
Блін, 200, ви прикалуєтесь. Я ж сказав, що він мені дає плюс-мінус 5 кілометрів.
Понад. Ні, реально, я коли шукав інформацію, я такий, типу, нічого собі, в Україні така історія.
А, це навіть в Україні?
Ти не чув? В Тернопільській області, ти що?
Євразія?
Україна, Євразія, да, представляєш? Ну, смачного.
Будьмо.
Будьмо. Наступне запитання. Що? Відразу наступне запитання.
Поїхали.
Шосте запитання. Світовий рекорд у бігу на 100 метрів склав скільки? Світовий рекорд з бігу на 100 метрів, 100-метровочка.
Да. Ага, да.
Да? Скільки склав?
Секунд.
Ну так, секунд, хвилин, годин, днів. Хто це можеш сказати?
Давай мене до кінця принижуй.
Хорошо. Усейн Болт, знаєш таке?
Ні. Усейн Болт?
Да.
Це український бігун?
Український, да.
Усейн Болт.
Да. Український бігун. З цього. Хмельничанин, да.
Хмельничанин.
Він якраз по базару там курточки розносить дуже швидко. Фу-фу-фу.
Окей. Я думаю, що буде боляче зараз.
Ну давай плюс-мінус секунда.
Плюс-мінус секунда.
Ну да.
Раз, два, три, чотири. Та 10 секунд, я думаю, може бути.
10 секунд?
Да, 10 секунд.
10 секунд Усейн Болт, 100-метровка, світовий рекорд, да?
100-метровку. Да. Да, 9,6, можна сказати.
9,6.
Так.
9,6.
Ага.
Приймаємо відповідь. Насправді 9,58 секунд.
Сюда! Сюда!
Все, да. Я.
Світовий рекорд, да.
Да.
Усейн Болт, да.
Отак от.
Ну все, наступне запитання.
Не буду я їсти.
Перша правильна відповідь. Наступне запитання вже на десяточку пішло.
Все. Це початок, понімаєш?
Ну, да. Ми з цього почнемо відео, поняв?
Да, да.
Де ти правильну відповідь даєш. Такий.
Да. З восьмерки.
Да. Загадка для тебе. Готовий?
Вже загадка.
Уже загадка, да. А ти трохи почервонів, братик, ні.
Поїхали. Ні, жодного разу, просто трошки так.
<laughs> Хорошо, значить, така загадка. У клітці знаходиться три кролика. Три дівчини попросили дати їм по одному кролику. Кожній дівчині дали кролика, і все ж в клітці залишився один кролик. Як так вийшло?
Давай спочатку.
<laughs> Я думав, давай буду їсти, мать його вйоб.
Я просто, мені треба декілька разів пояснювати.
Хорошо, у клітці знаходиться три кролики.
Є три кролика. Три. Поїхали.
Три дівчинки попросили дати їм по одному кролику.
Є.
Кожній дівчинці дали кролика. І все ж в клітці залишився один кролик.
Як?
Як так вийшло? Один кролик залишився в клітці.
Кожній дівчині далі по кролику.
Да. Три кролика, да.
Їх троє. Три дівчини, три кролика.
Все правильно.
Як це нахрен от виходить?
<laughs> Блять, як це нахрен так? Три дівчинки.
Ну а як? Ти сам думаєш, от як це могло бути?
Кожній дав. Я думаю. Я сам думаю. Давай відповідь. В клітці три кролика. Три дівчинки взяли по кролику.
Да, забрали.
І один кролик залишився в клітці. Як так вийшло?
Три дівчини взяли по кролику.
Так.
І один кролик залишився.
В клітці.
А може, просто вона обратно його поклала?
Може бути. Я просто прийму відповідь твою.
Вона, коротше, взяла і поклала його обратно.
Вона взяла і поклала.
Да, погралася там.
Ага.
Або вегетаріанка була.
Вегетаріанка.
І їй не сподобалось м'ясо. Коротше, вона його обратно поклала.
Остаточна відповідь твоя.
Не сподобався.
Бляха-муха, що не сподобався?
Їй кролик не сподобався, вона та, взяли по кролику.
Кролик не сподобався, да? Ага. І все.
Ну, у мене логіка все відсутня, як це три кролика?
Взяла і повернула назад кролика, да?
Да, он так, може бути.
Значить, було, приймаю цю відповідь, взяла і повернула кролика.
Да.
Оце остаточне формулювання.
Да, да.
Ти можеш накидати вже. <laughs> Дивись, в клітці було три кролика. Три дівчинки взяли по кролику, і в клітці залишився один кролик. Тому що одній дівчинці дали кролика в клітці.
А. Я так і думав.
А він все валить тебе.
Я так і думав.
<laughs> Ти так і думав? Поки що одна правильна відповідь. Смачного.
Да? А що, треба обов'язково повторити, що одна правильна відповідь?
Ні, не.
Наша? Не треба взагалі повторювати. Була відповідь правильна.
А, добре.
Були правильні відповіді. Можна так?
Да. 5 неправильних відповідей, одна правильна відповідь. Так підходить? <laughs>
Дивись.
Смачно, ще декілька запитань.
А ви прям зі мною, да? Це, а подожди, це треба оце було, чи ще можна було це?
Ні, оце.
Уже це, да?
Да, ти ж це взяв.
А я погарячився.
Да, 10 з 10. Бери, смачного і наступне запитання.
Просто, ну, я дуже люблю гостре, і воно дається трошки.
Менш пизди їж, блін.
Добре.
Це він так в хачатурні свої. Ну, було таке. Да, менш пизди їж, блін. Черга. І виходь відразу. Так, наступне запитання. Готовий?
Ні.
<laughs> Не готовий? А я тобі задам, ти будеш думати. Яка перша пісня? Хачатур, тримайся. Можеш попити півка. Дороті Паб. А що за пиво? Яке це пиво тобі налило? Фірмове пиво. Дороті Паб. Друже, наступне запитання. Швиденько задаю. Яка перша пісня прозвучала в космосі? Це дуже просто. Яка перша пісня прозвучала в космосі? Попий.
Перестарався, походу, трошки. Менше виєбони, блядь.
Вогнегасник нести? Так ти ж... Я думав просто, ну реально, я думав трішечки тобі додати. Ти навалив як варення. Дурко. 10 з 10. Отже, питання, давай, давай відразу, давай не будемо відтягувати. Яка перша пісня прозвучала в космосі? От вона перша була. І вона прозвучала в космосі. Які варіанти будуть? Ну, давай подумаємо.
Хто перший був на космосі?
Хто був?
Гагарін?
Га. Гагарін. Ви бачили, як він це? Ну, да. Ну, перша пісня прозвучала в космосі. Яка? Мені тебе шкода трішки, ну, я не знаю, підказати тобі? Трішки.
Гагарін був, правильно?
Ну. <laughs>
Я сказав, був Гагарін.
Був, да. А ця пісня перша прозвучала.
Просто я боюсь, це що сказав? Це з Радянського?
З Радянського Союзу, да.
Пісня була з Радянського Союзу. Вас хвалим тринке, зіба.
Так. Це неправильно, але... Ну, я приймати цю відповідь?
Приймай, хер з ним, я не знаю, правильно?
Приймай? Хер з ним, приймаємо. Насправді, друже, ти попий поки. Насправді, перша пісня в космосі прозвучала «Дивлюся на небо та й думку гадаю». Це українець співав. Розумієш?
Да.
Да. Будеш знати.
Це останнє чи ні? Чи ще є, да, питання?
Ні, ще є. Ще два запитання. <laughs> Просто мазюкнув трошки.
Ще два запитання.
Да, два.
<laughs> Два. Ну, блін, ну даси ж правильну відповідь, 100%.
Да?
Да.
Слава Богу.
Слава Богу. Так, бляха, мені тебе шкода. Що у тебе по вищим навчальним закладам знаєш трошки? Ну, типу, які є вони в Україні, в частності?
Каразіна.
Раз.
Харківський, знаю.
Добре. Назви третій вищий навчальний заклад Східної Європи. В якому році був заснований, можеш не говорити.
А ми Східна Європа.
Можеш чисто не говорити, да. Ми Східна Європа, да. Євразія, якщо що.
Третій найвищий заклад.
Ну, третій, да. Ну, просто є інформація, що він перший. Насправді він третій.
Ну, це по Європі.
Це, да, по східній саме.
Я знаю, де це Східна Європа.
Ну, от ми в Східній Європі.
Ми <clears throat> в Україні.
Да. Друже, да. Там, де схід, це, ну, схід.
Ти не обманеш?
Я не обманюю. Перше. Ну, ти знаєш? Ну, давай подумаємо, які ти знаєш.
<laughs> Щас. Давай подумаємо. Я знаю.
Вищий навчальний заклад. Вищий навчальний заклад.
Цей заклад червоного кольору в Києві є.
Так.
Тараса Григоровича Шевченка? Він є, правильно?
Є, він є, да.
Є Каразіна.
Є Каразіна.
Знаю, він один із найвищих навчальних закладів.
Один із найвищих в плані не п'ятиповерхівка.
Ні, блядь, трьох.
<laughs> Третій, це мається на увазі по заснуванню, по роках.
По роках.
Да.
Хорошо.
По роках.
Він.
Да.
Це червоний.
Заснування. Червоний.
Да.
Тут в Києві.
Да.
Приймаю цю відповідь. Насправді Острозька академія 1576 року. Заснування.
А де він знаходиться взагалі?
Острозька. Місто Острог.
А. <clears throat>
Місто Острог. Смачного, смачного. Острозька академія. Будеш знати.
Да. Дякую за інтелектуальне шоу.
Ні, ще одне запитання в тебе.
О, поїхали.
Фінальне. Останнє запитання для Хачатура. <clears throat> Нагадати, скільки в тебе правильних відповідей?
Ні.
Ні? Не треба.
Там дуже важка цифра. Я думаю, не треба її оголошувати.
Важко. А знаєш яка?
Ні.
Чому вона важлива для тебе? Тому що ти номер один. Останнє запитання, ну, треба реквізит. На всяк випадок, на всяк.
Ну да.
Слава Богу, дякую. Слава Богу, знає просто.
Це не гостроту тушити, а мене, да? Тому що я гарячий хлопець.
Да, звісно, да.
Да?
Останнє віддає з жаром.
Віддаю жаром.
Останнє запитання для тебе про свята. Запитання звучить так. Коли святкується День пасічника?
Да? Треба дзвонити Ющенку. Пасічники, знаєш, хто це такі? Ті, що пасуть на районі, блін, а?
Ті, хто паски ліплять, да, на Пасху.
Да, звісно.
Оце воно. Хто святкує взагалі? Ви прикалуєтесь?
Ні, ну, в Україні святкують. Це, давай підкажу, це влітку святкують.
Влітку.
Так.
Червень.
Червень, прекрасний місяць, неповторний місяць червень.
Липень чи серпень?
<laughs> Що червень, липень чи серпень? Четверка, вісьмерка, десятка твоя. Отак от тобі підходить. День пасічника, все.
Дай, будь ласка, хоча б місяць.
Місяць неповторний.
Коли, добре, коли вони... Це має бути пов'язано, коли вони розводяться, мені здається, правильно?
Ну, бачиш, яку ти логіку шукаєш?
Да. А мені це ніхіра не дає.
Правильно. Коли збирають мед, да, ну, да.
Да, от іменно плодяться.
Коли квіток багато, коли поля всі оквічені, там, да?
Да, о. О.
Гречані поля, бо гречаний мед є, липовий мед є, але липа в липні, ну зараз трішечки змістилося у нас по температурі в світі, трішки по-різному.
Молодець. Ти йдеш близько. А яка правильна відповідь? Щас. Окей. Будемо намагатись, вообще, не знаю, не пробувати цю гостроту.
Да.
Це, я думаю, має бути червень чомусь. Ну, просто не туди, не сюди, це типу середина, виходить.
Чому ж червень? Так. Яке червня?
7 число. <laughs> Да, думаю.
7 червня? Нехай буде 7 червня. Правильна відповідь. День пасічника святкується в Україні не 7 червня, а 19 серпня.
О, я близько був.
Одна правильна відповідь, Хачатур. Ну, непогано. Давай фінально скуштуєш десяточку.
Це да, можна сразу отак в рота.
<laughs> Да. Це для тебе кальян. Кальян, <laughs> братик, для тебе, да. Альфакер, так сказати.
Від мене зараз димком якраз піде.
Да. Смачного.
Дякую.
Як
<clears throat> Ви дружелюбні. Вообще, шоу неймовірно. Приходьте.
тобі соуси, розкажи?
Соус
Який найбільше сподобався?
по смаку.
По смаку.
От прям для... От є люди, які прям люблять пекельну.
Так.
От як у мене шаурму роблять, вони прям просять, прям оця от підійшла би.
Десяточка.
Мега Джейс, да?
Да.
Мега Джейс.
Да.
От вона, не скажу, що померти можна, але вона прям віддає таким горючим.
Я трішечки. Да.
І воно варто цього. Ну, типа, не так, щоб померти, але воно, блін, гострих відчуттів максимально. Хочеш спробувати, ні?
Ти давай. Я пробував все. Ти давай їж чизкейк і, так сказати, вйобуй.
Я
Чого ти сидиш тут, бля?
далі крутить шаурму, да?
Я тебе спитав, тобі подобається цей соус, да?
Ага.
Hot Sauce in UA тобі дарує цей соус, щоб в тебе був завжди вдома. Їж тільки з чизкейком. Це умови, які написані ось тут, там, де склад цього соусу.
Якщо твої друзі захочуть такий соус, в описі під цим відео є посилання на офіційний сайт Hot Sauce in UA з промокодом UaStandUp. Отримують друзі і всі підписники, всі бажаючі отримують знижку мінус 15%. Це тобі, дякую тобі за участь. Ще раз оплески. Хачатур. Підписка, лайк, дзвіночок, оці всі штуки. Дякую. Доїв, все.